За статистикою, майже 50% дітей взагалі не діляться своїми переживаннями з батьками. Уявіть, який це великий відсоток. У дітей дуже розвинулась недовіра, недовіра до світу. Раніше їм казали завжди, все буде добре, так, все налагодиться, все буде якнайкраще. І вони вірили. І тут прийшла війна, яка зруйнувала цю довіру.
В неї це загострилось страх темряви, тому що до того це не було такою актуальною навіть проблемою.
Почалася війна. Потім нам подзвонив дідусь і сказали, що ми їдемо до села. Ось, ну село, до речі, теж було близько до Харкова, ми там чули вибухи. Потім ми вирішили поїхати до Львова. Потім зі Львова в Івано-Франківськ. Тут я перестала боятися темряви. Ну, зараз я її також трошки боюся, але не так сильно. Коли темно, мені там здається, що <laughs> тіні якісь. Ну, ось в мене ще напротив шкаф з одежею. То це там взагалі дуже страшно. Там як будто там тінь якась. <laughs> Чи якийсь монстр, не знаю. Я про це розповіла 2 місяці тому. Я не знаю, чого я не розповідала до цього.
У мене не було там відчуття провини там, за те, що пропустила. Ні, навпаки, в мене було відчуття про те, що я дуже вчасно помітила це все, і тепер ми можемо з цим працювати, і вона може це не боятися про це казати. І це дуже важливо, щоб діти казали про свої відчуття дорослим. Вони не повинні бути один на одним зі своїми страхами і зі своїми відчуттями.
Про що цей страх темряви? Це був страх темряви, який говорив, що я хочу підтримки, я хочу, щоб зі мною була поряд мама чи тата, стабільний дорослий, щоб мені було легше пережити ті переживання, які є всередині. Наразі найрозповсюджені страхи – це страхи темряви, це страхи залишатися наодинці, це страхи гучних звуків або несподіваних навіть звуків. І навіть ще залишаються страхи повітряних тривог, як реагувати, панічні атаки. Окрім страхів, актуальним на сьогодні залишаються це погіршення батьківсько-дитячих відносин. І це плавно витікає з того, що діти не вміють свої емоції виражати і ділитися з батьками. Це таке, знаєте, делікатне дуже питання. В першу чергу треба звернути увагу на те, наскільки взагалі в родині прийнято говорити про почуття. Щоб дитина змогла висловлювати свої почуття. Для початку батьки теж Мають дітям висловлювати ці почуття, показувати на своєму прикладі, яку вони мають реакцію на ту чи іншу подію, не приховувати це. Тоді дитина буде навчатися теж висловлювати ці почуття. Треба взагалі говорити про емоції, що не важливо, це гарні емоції чи погані емоції, не існує такого поняття, бо всі вони дуже важливі. Я б рекомендувала звертати увагу, якщо ваша дитина довго знаходиться в такому пригніченому стані. Цей стан такий затяжний, пригнічений, або з'являються розмови про марність життя, це такий важливий прапорець. Якщо дитина починає погано спати, збивається сон, жаліється на нічні жахіття, якщо у дитини змінюється апетит, це обов'язково. Якщо дитина замикається в собі і перестає спілкуватися з батьками, з друзями, з оточенням. Обов'язково ми звертаємо увагу на самоушкоджуючу поведінку. Якщо ви бачите, що ваша дитина там пошкоджує собі шкіру, волосячко або здирає ногітки, там, гризе їх, в підлітковому віці це можуть бути різні видряпування, вицарапування. На це обов'язково треба звернути увагу. І якраз ось ці, знаєте, такі маркери, да, прапорці, вони не говорять напряму про те, що вона хоче себе пошкодити. Ні, їй це не потрібно. Дитина намагається пережити біль всередині якимось чином, і вона сигналізує батькам: зверніть, будь ласка, увагу, зверніть увагу, бо мені потрібна ваша допомога. Коли дуже довго ми не звертаємо увагу на різні прояви, зміни поведінки, якусь нетипову поведінку, яка була раніше у дитини, то це може набувати такого хронічного стану. Дійсно, дитина може починати самоушкоджувати себе, можуть з'являтися суїцидальні думки, бо може здаватися, що я зовсім одна, ніхто мене не розуміє, ніхто мене не чує, я вже і так робив, і так робив, я вже і так роблю, і все одно мене не чують. І тут важливо не звинувачувати дитину, яка це робить, а зрозуміти причину, за якою криється ця поведінка. Ми не можемо зволікати, бо це сигналізує про те, що дитині потрібна зараз допомога, дитині потрібно допомогти стабілізуватися, прийти в нормальний стан, свої емоції правильно прожити, і для цього потрібен дорослий поряд.